Всіх вітаємо, друзі, на нашому сьомому інтерв'ю. Сьогодні у нас в віртуальній студії спеціальний гість Антон Дорохін.
Всім привіт.
І одразу ж переходимо до нашого пулу питань. Сьогодні в нас план такий. Перша частина питань Not Celebrity Face Off та друга частина питань. І так, перше питання. Розкажи, будь ласка, свою коротку біографію. Хто ти, звідки або чим займаєшся?
Ну, як вже здогадалися, мене звати Антон, мені 34 рочки. Я народився у місті Львів. Потім в ранньому дитинстві переїхав в місто Коломия в Івано-Франківській області, де я, власне, і зростав. І потім вже приїхав на навчання в Київ у 2006 році, і з тих пір тут і живу. Працюю на даний момент, займаюся розробкою програмного забезпечення. Я розробник, тож вкратце так.
Окей, так, друге питання.
Ну так, айтішка.
Всім цікаво, коли ж ти почав грати у Gran Turismo 7?
Ну, Gran Turismo 7 з релізу. Тобто, коли там вона вийшла в березні 22-го, здається, чи в квітні.
А в цілому в серію ігор?
А серію гри я почав грати саме з Gran Turismo Sport. Я грав в Gran Turismo 2 ще дуже давним-давно. Ну, у мене не було PlayStation в дитинстві, я був до недавніх особливо пір ПК-геймером, то да, плойка була тільки у одного товариша, який недовго жив з нами на районі. От, а комп'ютерні клуби з PlayStation, ну, такі собі були. Контингент і трохи дороговато було, тому да, я тільки грав, якщо зі старих, тільки в другу частину. От, так що з Gran Turismo Sport почав грати і то вже там з кінця, тобто це кінець 21-го року.
Угу. Тобто не такий довгий путь, шлях, як у Міші Прототайпа з першого Gran Turismo.
Ну, відносно недавно. Ну, так, я грав в деякі інші гоночні ігри, ну там.
А, да. А чи є в тебе минулий досвід у гоночних іграх?
Ну да, мені завжди подобалася тематика тачок, ну, машин, в смысле, <laughs> автомобілів, автоспорт.
Угу.
Тому там, да, я грав в NFS 2, от, і, власне, тоді, коли він був ну, коли я в нього грав, то тоді якраз і був цей товариш в дитинстві, якого була Gran Turismo 2, і він сказав, що NFS це фігня, от, Gran Turismo це тема. Ну, і якби важко було не погодитись, тому що дійсно там і кількість машин була величезна, і той же тюнінг. Я там пам'ятаю, тоді була там це Honda Prelude, яка нам подобалася. От, так що NFS я там всю цю серію грав. 2, 3, Porsche дуже подобалося. От, NFS Underground я навіть колись чемп вигравав. Мені от саме NFS Underground перша подобалася. Я знаю, що там багато є фанатів, які просто NFS Underground 2 це взагалі шедевр. Я щось, вона мене так дуже сильно не цепанула, а от перша тоді на хвилі якраз Форсажа і так далі, це дуже була класна ігрушка, і там зробили були умільці якийсь ну, мод для гри по сітці, і ми тоді в комп'ютерному клубі, ну не ми, а організували комп'ютерний клуб Чемпік.
Угу.
От, і я тоді його виграв на Мазді М'яті, і ми з друзями там до цих, я не пам'ятаю, скільки там було, може 200 гривень чи скільки, пішли в кафеху, де дерунів поїли. Пиво ми тоді ще не пили, були дуже малі, але да, якось так. А потім, коли я був вже в університеті, то десь на третьому курсі NFS Shift була ігрушка, і там була норка Нордшляйфе. То тоді я пам'ятаю теж, що одногрупника, ну, спілкувався з одногрупником, сказав йому про цю тему, він каже: о, так у мене є руль, а я не граю на ньому. От, я тоді у нього купив за 400 гривень руль Logitech Momo і грав на цьому рулі в NFS Underground в гуртожитку, я тоді жив. Кажу Underground Shift. Я пам'ятаю, що я катав саме, ну, окрім, я не пам'ятаю, яка там сюжетна лінія була, але дуже добре запам'ятав, що я катав саме Нордшляйфе, брав тачку і пробував побити час, який на ній в реалі встановлювали. Я пам'ятаю, що я їздив з цим, з Racing Line, ну і не дуже мені це вдавалося, але мені дуже подобалося. От. Так що це, напевно, був такий мій передостанній захід в Simracing, і вже після того я тільки повернувся в GT Sport.
Угу. Тобто ми можемо вважати, що в тебе був минулий досвід в кіберспорті до Гран Турізмо.
Ну, в кіберспорті у мене був досвід, окрім гоночних серій теж.
Але якщо говорити про гонки, то так, оце такий шлях у мене був.
А в якій грі, крім гонок, якщо не секрет?
Ну, да, я згадував, що я був ПК-геймером, і, власне, з дитинства я варився в цій всій двіжусі, <laughs> і завжди у мене був такий competitive стержень. Мені завжди було, ну, мені приносило задоволення <clears throat> змагання. Я і спортом теж займався, на гімнастику 9 років ходив. То, може, це якось, знаєш, дало такий поштовх тій жилці в мені, але, ну, я завжди в шутери класно грав. Я вважаю, що я завжди зі своїх всіх друганів найкраще грав. Знову ж таки, в тому гуртожитку я в Counter-Strike, в Quake розвалював кабіни. І да, стосовно кіберспорту, ну, я саме ціленаправленно цим не займався, але коли з'явилася ігрушка PUBG, я дуже сильно в неї завез.
Угу. Ну, це нещодавно так було.
Ні, ну як нещодавно? Я в 2000, коротше, я дуже сильно в неї залетів тоді, 17-й рік.
17-18 рік, так.
Да, і в 18-му році я виграв офлайн турнір від Lenovo, який проходив на артзаводі «Платформа» в Києві. Це був соло-турнір. От я там виграв ноутбук від Lenovo. Потім на цьому турнірі мене, скажімо так, запримітили і запропонували створити навкруги мене і спорткоманду. От, ми там, ну, вони хотіли мене ніби на full-time до себе взяти. Я якось на таке не погодився, бо взагалі ця вся темка така була мутновата, там нічого до кінця ніколи ясно не було, яка ціль цього всього і так далі. От, але там я тоді познайомився з деякими іншими челіками. Ми з ними почали грати, потім ми там ще виграли ще один офлайн турнір від Ланет в Києві, в цьому Метрограді, там на арені. Пару онлайн-туріків повигравали, і от потім я якось після цього почав відходити від стрілялок, бо якось почав знову цікавитися гонками, картингом. От, і тоді вже я трошки відійшов від цього аспекту кіберспорту. І я б не сказав, що я зараз кіберспортсмен, але просто зараз, в принципі, я граю в гонки.
Угу.
Да.
Окей, переходимо до наступного питання від кіберспорту до гонок та мотивації. Де ти знаходиш мотивацію на гонки та чому тобі це подобається займатися гонками?
Ну, як сказати, де знаходимо мотивацію? Ну, в принципі, це зараз така одна з небагатьох частин в житті, яка приносить задоволення. Власне, тому я цим і займаюся, тому що мені подобається змагатись, перемагати. Якщо не перемагати, то подобається сам experience, ці емоції, які ти відчуваєш, адреналін і так далі. Напевно, така буде відповідь.
Мгм. А чи сімрейсинг та картинг для тебе хобі?
Так, це для мене хобі. Ну, я би сказав, що ну, я почав GT Sport грати саме через картинг. Тобто, там, коли це в 2019 році я так раз сходив на картинг на прокат, другий раз сходив на картинг на прокат, ну і почав час від часу туди заїжджати. От. Потім на Ютубі знайшов supergt, який, в принципі, тоді дуже багато картингового контенту виставляв. От, але періодично, не періодично у нього було там, скажімо, 50-50 картинг і Gran Turismo Sport. Ну, я дивився ці відоси теж, і мені подобалося, але PlayStation у мене не було, тому я просто дивився, спостерігав, як воно там і так далі. А потім з 2020 року я там зареєструвався на чемпіонат з картингу серед айтішників, і мені це сподобалося теж. Я там, хоча в тому році особливо ніяких результатів, ну, я тільки почав, власне, там катали такі вже бивалі чуваки. І от мені там завжди було цікаво, як ми там приходимо на цю жажду швидкості. І кожен раз новий конфіг траси, а чуваки одразу і полетіли. І я дуже хотів теж так вміти.
Ага.
І якось це мене спонукало до прогресу. Там в 21-му році у мене вже наче краще стало виходити. Я там теж почав займатися ну, в школу там ходити на жажді по картингу. І так, якось кінець 21-го року я там уже, скажімо, стабільно був в першій групі, в найшвидшій групі в Лайт-лізі. І в кінці сезону, коли вже от, ну, картинг закривається ж на зиму, то я у тренера, учителя спитав, кажу, а що робити зимою? Там можна на Інгул ходити, вони цілий рік працюють. Він каже, та ні, краще візьми собі якийсь.
Ну, да, закритий картинг.
Да, він каже, візьми собі кращий руль і от грай щось таке.
Мгм.
Я б не сказав, що, ну, воно не, ну як, немає такої прямої, знаєш, залежності.
Мгм.
Особливо навіть той самий картинг, який є в Gran Turismo, ну, там нічого немає спільного з тим картингом, який тут. Але просто Саме оце розуміння траєкторії, боротьби, що там десь треба взяти ширше, щоб потім зайти в поворот і там обігнати, там треба більше взяти ширше, щоб пронести більше швидкості.
Ну так, да.
Оця штука, я б сказав, що да, за те міжсезоння мені допомогла. І вже в 22-му році, після там, коли розпочався сезон, то я вже так стабільно був на подіумі. Ну і якось так. Такі відносини між.
Ну, можна сказати, що картинг більше допомагає Гран Турізмо, ніж Гран Турізмо картингу, так? Ну.
Ну, вони йдуть паралельно, але да, щось, якісь навички все-таки дає одне іншому.
Бо дуже часто, навіть зараз на Sunday Cup, на наших стрімах від GTUKR, Міша Прототайп каже: о, це був, там, наприклад, картинговий move від Дорохіна.
Ага. Ну, паровозик — це така штука картингова, да.
І в такому плані.
То там, коли їдуть там 3-4 пілоти, то да, це така тема, що пристроїтися, коли хтось когось обганяє за тим же, по внутрішній проїхати. Тобто, якщо ти там обороняєшся, то якщо ти пропустиш одного, то тебе одразу троє проїдуть. Так що да, це така штука є.
Окей, час обмежений, тому йдемо далі.
Поїхали.
Це буде останнє питання від мене. Які плани на майбутнє у світі симрейсингу?
Не сказав би, що є якісь плани. Я, ну, на PlayStation, сам знаєш, не дуже багато варіантів є. Там у мене є Corsa.
Ну, Gran Turismo та і все. <laughs>
Да, у мене є Assetto Corsa, Assetto Corsa Competizione, там, ну, онлайн там ніякий, хоча сама фізика і ну, от фізика відрізняється, і я б сказав, що не в гіршу сторону. Тобто час від часу прикольно туди заходити, дає нові якісь відчуття. Вот. Так що на плойці особливих варіантів немає, треба надіятися, що може щось буде покращуватися в GT7 або вже на наступну серію. От, але я слідкую за Assetto Corsa Evo. Мені цікавий цей проект, у мене немає комп'ютера. Ну, робочий є, але це таке, я маю на увазі, немає ПК власного або ноутбука, тому якщо проект буде класним, то можливо.
А що думаєш про iRacing?
Рейсинг, та не знаю. Я взагалі Мало що знаю про цей проект, я якби ніколи не цікавився, тому що там це система підписки і так далі. Ну, знаю, що це, звісно, крутий проект. Всі поважаючи себе сімрейсери, <clears throat> якби там їздять, і Макс, і той же Ландо, напевно. Пам'ятаю, здається, на Ландо був підписаний на твічі. Не тягне мене прямо, щоб зараз до iracing. Можливо, тому що там графоній ніякий. Да, я більш ніж впевнений, що там офігенна фізика і все на найвищому рівні, але більше зараз слідкую за AC Evo.
Угу. Окей. І зараз ми подивимось на Not Celebrity Face Off, не зіркові сутички, нашу нову рубрику. Як Антон Дорохін буде їхати одне коло Цукуби на Mazda 3.
Поїхали.